Ми долучаємо до нашого ефіру Олега Пендзина, члена економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день.
Отже, українські військові облігації, наскільки сильно це допомогло Україні і українським збройним силам у цій війні? Що це означає для нас?
В цьому році видаткова частина державного бюджету українського становить три трильйони гривень. Дохідна частина – один трильйон триста мільярдів. Це останнє, різничка, майже дві третини бюджету ми запозичуємо. Основна вимога запозичення наших партнерів, що оця макрофінансова допомога не може використовуватися для фінансування Збройних сил і оборони. Тобто нам необхідно шукати додаткові кошти для того, щоб фінансувати захист України. І, власне, тому дуже дієвим механізмом отримання додаткових коштів є воєнні облігації, які, власне, є формою запозичення, але вони можуть використовуватися на фінансування безпеки і оборони. Тому це настільки важливо, і тому, власне, дійсно двісті сорок дев'ять і одна десята мільярда гривень з початку війни українці е, викупили воєнних облігацій, які пішли на фінансування безпеки і оборони. Е, інших способів запозичення для того, щоб, е, власне, фінансувати е, безпеку і оборону, є тільки емісія Національним банком України е, додаткових грошей. А це є завжди небезпечно для фінансової системи, тому що, власне, додаткові нічим не забезпечені гроші дуже сильно збільшують інфляцію і погіршують економічну ситуацію в країні. Тому це є найбільш безпечний і надійний спосіб фінансування е, через запозичення безпеки і оборони.
А чи є якісь обмеження на купівлю облігацій населенням, там, до прикладу, кількість або період часу, чи, наприклад, будь-які інші, чи будь-хто, будь, будь, будь-скільки облігацій може придбати?
В дійсності може придбати будь-хто. Більше того, е, Національний банк України разом з Міністерством фінансів полегшили контроль фінмоніторингу по грошах, які, власне, вкладаються в воєнні облігації і йдуть на фінансування, е, власне, безпеки і оборони України. І це максимально спростило механізм купівлі е, навіть за готівкові гроші людям подібних облігацій. Це робиться для того, щоб Україна перемогла у війні.
Пане Олеже, на вашу думку, така кількість і така сума, на яку українці придбали військових облігацій, свідчить про довіру українців до держави і віру в українську економіку?
Ні, ну безперечно, вона не свідчить не тільки про довіру, вона свідчить про те, що українці реально е, борються за незалежність і реально роблять все для того, щоб Україна перемогла. Тому що ми розуміємо величезні ризики, пов'язані із е, купівлею облігацій в воєнній країні, але все рівно ми бачимо велику активність людей для того, щоб дійсно захистити власну державу із економічної точки зору.
Що ж, пане Олеже, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися. Дякую вам за роз'яснення, дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу.